Добрий день, ми з України. Так, вчора культивацію закінчив. Сієм зернові без оранки по культивації по одному сліді. Приїхав пізніше, бо сьогодні у нас був заморозок, мокро. Якраз зараз трошки вітер підсушив. Обійшов от гору і обійшов вже два круга. Так, ось така ось сівалочка. Сівалка є на чотирнадцять сошників, без міндобрива. Ззаді стоять пружинні загортачі, як видно. Як можна, то видно різницю. Так, зерно. Як вам так показати, щоб його просто нема. Воно все похоронене. Все повністю зерно похоронене. О, знайшов одну зернинку. Як бачите, о, вона. Що сівба йде відмінно. Побачимо по часі, що воно буде. Я час засік, коли почав сіяти. Так само вже відсіяв від гору, щоб її потім не втрамбувати. Кого щось цікавить, дзвоніть. Будемо слідкувати за тим полем. Експеримент поставили. Сівба без горанки. Плюс без міндобрив, бо міндобрива дорогі. Побачимо, що буде. Тут було соя три роки підряд. Побачимо, що буде по урожайності. Може, по весні, по зеленому листкові щось дам. Якесь міндобриво. А так, поки на все остальне нема грошей. Сівалочка сіє відмінно, ніде нічого не забивається. Сошники лізуть. Сію на другій передачі, бо на третій не можна втримати руля. Як видно, все працює. Шлан... На шлангах перелому нема в робочому состоянні. Багато хто питався, чи можна знизити трошки бока нижче. Не можна. Тоді виходить перелом і згиб по шлангах, особливо задніх. Получається ось така во ерунда. Якщо занизити бока, виходить така во ерунда по шлангові. Щось комусь буде цікаво, дзвоніть, об'ясню докладніше. Може, щось мені хтось щось підкаже. Добренько, всім до побачення. Тримаємося, все буде Україна.